Вітаю, друзі! Мабуть, всі ви чули вислів «на городі бузина, а в Києві дядько». А чи задумувались ви, що робить бузина на городі, де взагалі-то не місце кущам та деревам? Якщо ми заглянемо на старе сільське обійстя, то обов'язково побачимо там кущ бузини, а буває й не один. Бузина росте десь під сараєм, біля льоху, а найчастіше в кінці города або на межі між двома городами. Бузина буйно розростається, іноді заважає проходу чи затіняє грядки, але її ніхто не чіпав. Це пов'язано з повір'ям, яке ще донедавна побутувало в українських селах. Вважалося, що під коренем бузини живе дідько. І якщо хтось викорчує кущ, то дідько нашле на нього хворобу, а на його господу всілякі лиха. Цей забобон народився з більш давніх дохристиянських вірувань. Звісно, згідно язичницької міфології, в корені бузини жив не дідько, а дух-бузинник. Це був добрий дух, який охороняв двір та господу. Але, звичайно, кущ рубати не можна було, бо навіть добрий дух дуже розлютиться, якщо зруйнують його житло. А ще кущ бузини вважався таким собі порталом між нашим і потойбічним світом. Під ним хоронили покійників, яких не можна було поховати на кладовищі, наприклад, самогубць або дітей, які померли нехрещеними. А деревина бузини наділялася магічними властивостями. Є така українська народна казка, яка називається «Бузинова сопілка». В ній розповідається про двох братів, які жили по сусідству і постійно ворогували між собою. Якось у молодшого брата з хліва втік кабанчик, забіг у садок до старшого брата і щось там йому порив. Старший брат прибіг до молодшого, накинувся на нього з кулаками і в запалі бійки вбив брата. Він таємно поховав тіло брата на вигоні, а людям сказав, що той поїхав у місто на заробітки. Через деякий час на місці поховання виріс кущ бузини. Маленький пастушок, що пас корів на вигоні, зрізав бузинову гілочку і зробив з неї сопілку. Та й почав на ній грати, але замість музики сопілка промовила до нього людським голосом. Ти, пастушечку маленький, грай, про моє горенько розповідай. Брат мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив.
Наляканий пастушок побіг до села, став давати сопілку людям, і до кожного вона говорила людським голосом, до сусідки, до дядька, до старости. Врешті сопілка потрапила до рук брата вбивці. Вона заговорила й до нього. Ти мене вбив, в землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Братовбивця у всьому зізнався, його закували в кайданки та відправили до Сибіру, а молодшого брата похоронили за християнським звичаєм. Але давайте вже відволічемося від містики. Бузина чорна, самбукус нігра, життєстійка і невибаглива рослина. Вона дуже добре росте як на піщаних, так і на важких глинистих ґрунтах. Бузина легко переносить сильні морози, засуху та надмірне зволоження. Рослина гарно переносить обрізку, тому її можна сформувати як у вигляді округлого куща, так і у вигляді штамбового деревця. У серпні місяці кущі бузини вкриваються гронами чорних лискучих ягід. По кількості вітаміна С бузинові ягоди переважають лимон. Також вони містять велику кількість природних антиоксидантів, антоціанів, вітаміни групи Б і великий набір мікроелементів, серед яких селен. Ягоди бузини здавна використовувалися для лікування простудних захворювань. Вважається, що вони мають не тільки бактерицидний ефект, але ще й можуть пригнічувати розмноження вірусів. Саме через цю властивість в ковідні роки в Європі виник самий справжній бузиновий бум. Тоді з України до Європи експортували десятки тонн бузинових ягід. Звісно, бузину збирали тоді з дикорослих кущів, але деякі фермери почали задумуватися над створенням промислових плантацій цієї рослини. Бузинові ягоди здавна використовувалися в кулінарії. З них варили компоти, киселі, узвари, використовували як начинку для солодких пирогів, часто в суміші з яблуками. Смак у ягід бузини дещо специфічний, але я знаю багато людей, яким він подобається. Я матеріаліст і не вірю в ніяку містику. Але іноді ввечері я кладу під кущ бузини печиво, а на ранок воно зникає. Звісно, я знаю, куди воно зникає. Воно зникає в ненажерливій пащі мого собакунчика. А раптом ні. А раптом вночі з-під кореня бузини виходить бузинник, зручно вмощується під кущем і вдячно ласує моїми дарами.